Унікальні ремесла, танці та пісні. На фольклорному фесті на схилах Печенізького водосховища цьогоріч буде гаряче, обіцяють організатори. Програму розваг обіцяють яскраву та пізнавальну. На п'яти сценах виступатимуть гурти зі всіх куточків області. Загалом не менше півсотні. До Печеніг майстри народних ремесел та митці з'їдуться не лише народ розважити. Головна мета фестивалю – збереження культурної спадщини.
Такие фестивали, э, мне кажется, являются очень важными в плане сохранения национальной культуры нашей области, Э, представления наиболее важных моментов э, традиционной культуры, нашего фольклора.
Серед цікавинок фестивалю – конкурс на найсмачніші пиріжки та етнокараоке. Тож гості фесту матимуть змогу заспівати з його учасниками на одній сцені.
Буде велика програма, вона буде денна, але е, найкращі колективи будуть виступати навіть двічі і на малій сцені фестивалю, і на великій. І ті, хто полюбляє цей жанр, я запрошую приєднатись до нас, бо в нас такі будуть інтерактивні форми, не просто можна буде послухати наші співочі гурти, а там і пограти в ігри, і потанцювати.
Фестиваль на схилах Печенізького сховища – дійство масштабне, з розвагами на будь-який смак і навіть власними грошима. Щоправда, скористатись ними можна буде тільки під час фестивалю. Відтепер відвідувачі фестивалю зможуть не тільки поласувати коктейль із розваг та сюрпризів, а й покататися комфортабельним річковим трамвайчиком «Чайка». Гості зможуть розміститися як на верхній палубі, так і у двох каютах. Місця вистачить усім бажаючим. Етнофест «Печенізьке поле» чекає на всіх охочих десятого вересня. Проводити фестиваль пізніше, ніж зазвичай, вирішили, зваживши на літню спеку. Єлизавета Дергачова, Захар Борисенко, О Т Б Новини.